Пісколь привіт! Запрошую вас розучити комплекс загальнорозиваючих вправ. Гарна писанка у мене. Мерщій зі мною спортом займатися. Увага! Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на пояс, спинка рівна. Йдемо на носочка. Слідкуємо за осанкою тіла. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба з високим підніманням колін. Руки в сторону. Тянемо носок донизу. Спинка рівна. Крокуємо. Чіткі рухи. Побігли. Слідкуємо за своїм диханням. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудо-писанку тримаю. Та добра. Усім бажаю. Нахили голови вправо і вліво. Вихідне положення ноги нарізно. Яйце на раз. нахил праворуч на два. Вихідне положення. На три ліворуч. На чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, право виконувати почали. Гору руки підіймаю і зі святом всіх вітаю. Піднімання рук з писанкою вправо і вліво. Вихідне положення ноги нарісна писанка перед руні. На Нараз виносимо писанку в праву сторону, відставляючи ногу в ліву сторону. На два вихідне положення. На три виносимо писанку в ліву сторону, відставляючи в праву сторону ногу. На 4 вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Покажу усім малятам, подаруночок на свято, перекладання писанки з правої руки вліву через пружин. Вихідне положення ноги нарізно, руки в сторони. Нараз присідаючи пружинку, передаємо м'яч з правої в ліву руку на два вихідне положення. На три присідаючи пружинку передаємо рук з лівою праву вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Великодній оберіг прокотився на поріг. Дуже писанку бери і до кошика клади. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, писанка передприйти. На раз наклоняється до правої ноги на два вихідне положення. На три до лівої ноги, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, право за мною виконувати почали. На долоньку покладу і колінце підійму. Піднімання високо стегну. Повільно торкнутися в писанку. Вихідне положення ноги нарізно, писанка перед грумі. Нараз піднімаємо праве коліно, торкаємося до писанки на два вихідне положення. На три ліве коліно на чотири вихідне положення, вихідне положення. Прийняли вправо за мною виконувати почну. Чок-чок-чок, танцюємо гопачок. Пружинка, виправляючись п'ятку. руку за голову. Вихідне положення ноги нарізно. Писанку тримаємо в одній руці вихідне положення прийняли право за мною виконувати почали. Писанку в травиці заховаю, навкруги неї весело стрибаю, стрибки навколо писанки. Вихідне положення ноги нарізно, руки на пояс. Вихідне положення прийняли вправу почали. Є яєчко не розбила, в нього писанку зробила, вже яєчко не просте, а як сонце золоте, рівновага на одній лизі. Стаємо на одній лизі, Тримаємо рівновагу під нові До побачення, малята!